Що ж, всім привіт! Я нарешті дібралася до відео. Раніше знімала, намагалася знімати в TikTok, але руки не доходили це все монтувати, і я перейшла в YouTube, тому що я люблю більше розповідати щось. Коротше, зараз покажу вам, як поживають мої равлики. Вони у мене виходять з минулої середи. Зараз понеділок, це який 3, 4, 5, 6, шостий день вони у мене сьогодні. От, вони зараз в великому контейнері, все ж таки, я їх заселяла спочатку в маленький, цього, до речі, не показувала, це в мене в Тіктоці відео. От, вони мене буквально в маленькому контейнері пожили день, і потім я їх переселила все ж таки в великий контейнер через те, що я дуже багато моху насипала, і, коротше, там не було навіть місця, ну, сам контейнер він високий був, типу, і там не було місця навіть де поставити тарілочку. Ми ось так прибираємо це. Бачите, по вологості, як бачите, у нас тут все нормально. От. І я їх переселила у великий контейнер. І зараз вони в мене живуть так. Все тут вентиляція. Я пізніше розповім, де я купувала взагалі равликів. Коротше, просто у нас одразу були такі міточки, нам одразу зробили, і ми просто зробили потім дірочки сверлом. От. У мене от стільки приблизно моху. Це з того минулого контейнеру, в якому вони прожили один день. А вони ось тут. Малюточки їм. 25 квітня буде місяць. Буде місяць. І так вони поживають. Я їх просто знаходила <laughs> і знала, що вони саме тут лежать. Це у них морквочка. Я їм морквочку нарізала вчора, і виходить зараз, ну, вже другий день, як морквочка лежить. І вони її потихеньку їдять. Сьогодні я не планую змінювати, тому поки лежить. От, це у нас подорожничок. Бачите, як їли, до речі, подорожник. Дуже гарно їли. От, я все сиплю, посипаю кальцисумішю. І ось так вони гарненько їдять. Я, до речі, не думала, що вони будуть їсти, тому що зазвичай, коли я їх саджаю їсти, прям переношу до їжі, вони <laughs> не хочуть їсти. От, а увечері вони зазвичай вилазять поїсти. І увечері вони вилазять собі і починають хрумкати. Так, зараз покажу вам їх поближче. Ось такі манюнечки. Ой, вилазять якраз. Я, до речі, їх не чіпала, вони самі, мабуть, якось почули. От дивіться, мій пальчик і равлички. Це Ахатіна ретикулята альбіно.
І вони такі малютки. До речі, я їм дала імена. Та, що зліва, її звати Вафелька, та, що справа, Суфлешка. Як я їх відрізняю, це так, що Суфлешка, тобто яка справа, вона більш така, ну, в неї менші ці полосочки. От. У Вафельки їх більше, якось вони більш товсті такі. От. І, до речі, Суфлешка, <laughs> та що справа, Суфля. Ой. Вона більш така, ну, вона не боязлива, я б не сказала. А от Вафелька, вона більш така трошки <laughs> більше боїться. От. Я в них прибирала, до речі, вчора, тобто на п'ятий день прибирала. Але, до речі, не змінювала їм нічого. Ні мох, ні ягіль. Просто промила ще разочок, тому що, ну, в принципі, свіженький, нормальний. Контейнер великий, він не встигає, якби, псуватися. Мені здається, равлики манюсінькі. Тому ось таке поповнення. Буду потихеньку щось знімати про них. Це взагалі мій перший досвід знімання відео на YouTube. От. Тому приймаю вітання. Такі малютки.